909 день в Канаді, 10, 10, 12, 25. І сьогодні що у нас сьогодні? Сьогодні у нас Wednesday, <laughs> середа. Середина тижня вже і так собі минула. Зараз 12-ї ще нема, ще 10 хвилин, тому сьогодні скорше спати. Так, зразу після відео спати лягаю і все. День норм. Норм, сьогодні різна цікава роботка. Було нестандартно навіть. Зранку встав до комп'ютера. Сервак не працював, але запустили. Алекс запустив свій аккаунт. Я свій пробував. В мене ні так само, як шефу, не приходить повідомлення. Дуже погано, я не можу відновити свій аккаунт. Треба буде писати в support, в підтримку. Вже завтра, може, займусь. Треба буде створити свій аккаунт і вже під'єднати його всюди. Заявочки видрукували і на каву. Зранку на каву, по-моєму, нічого не робив. Щось робив. Не пам'ятаю. Ну, на каву я прийшов. А, я щось робив. Коротше, на каву пізно сьогодні прийшов. Сьогодні шефу я допомагав. Він там був і цей. Попив кави і пішов закривати заявочки. По заявкам нічого такого. Було два dishwasher а, випали вже в кінці дня. Посудомийні машини. І вже п'ята година доходила, забіжу зразу вперед, поки згадалось мені. І в одному відкривається дверка, і там така дверка. Я думав, що вона поламалась. А ні, там поламалась інша пластикова штучка. В мене її не було, я дверку підготував, а тої штучки не було, я вже попросив на завтра. То сам поремонтую, гарантії не треба. А другий, він погано працює, там помпа не працює, треба сервіс. Відправив в офіс, і я думаю, що офіс каже, а воно на гарантії, вони прийдуть дуже пізно. Окей. Ну, все одно, прийдеться чекати. Шеф сьогодні подзвонив, потім подзвонив, каже, треба монітор. Чи я маю монітор якийсь лишній до комп'ютера? Я кажу, я не маю, але в нас там, по-моєму, були якісь на парку. Я знайшов два старих, і ми з ним поїхали в одну із будівель, в нову. І там треба було встановити монітор, а ті монітори з VGA входом не мають HDMI ніякого. Коротше, це вже сміття. Я кажу, ну то давайте перевіримо інші. В цій будівлі точно десь є монітор. В лобі є. І ми пішли, зняли звідти, перевірили, та все ж таки монітор. Комп'ютер працює. Там комп'ютер такий от мацюпенький, як як жорсткий диск. Ну, чуть більший. І, ну, для роботи його вистачає. Монітор просто накрився. Походили там, зробили інспекцію, потім приїхали. Приїхали, і в нас тут в супермаркеті нема опалення. Пішли ми на опалення, подивились, котли працюють, все, помпу одну перекрили, одну включили на максимум. Ніби все повинно працювати, але щось не так. Тому викликали сантехніків, нехай дивляться, в них є план, вони розбираються. Отаке от. О, була сьогодні в мене дурна робота. Офісна працівниця, ну, хтось в будинку курить. Будинки в нас не для курящих, курити тут заборонено. І якщо хтось курить, десь там дим виходить через балкон чи через двері і в інші сусіди. Сусіди занюхали, здали, сказали, що смердить. І треба робити інспекцію всіх квартир навколо, визначити, хто це. І що ми зробили? Прийшли, ну, ми обійшли пару квартир, але ця працівниця, що зі мною була, йо-моє, як вона довго говорила, ми годину потратили, якщо не більше. Це ж треба зайти, просто понюхати, поговорити, сказати, ви не курите, курите, там якісь запахи чуєте, все. Вона та і починає ззаді. А як кота бачить, з котом бавиться півгодини, аж поки дійде до теми. Людина вже стоїть, дивиться, що ти робиш? Йо-моє. Ну нічого, ми то пройшли. Я після того аж пішов на обід. Щось їсти дуже не хотілося, фруктиків, дуже багато фруктів набрали. Оця хурма, бомба, тато ще колись сказав, корольок, пам'ятаю сорт, вона солодка така. Треба буде ще взяти, як буду бачити, треба взяти, вона заходить найбільше. От мандаринки щось мені тут не подобається. Я вже 4, напевно, різних вида сортів оцих мандаринок взяв, і всі якісь не такі. Є з такою шкіркою, що прям розвалюються, але теж якісь кисловаті. І не пахне мандаринками, як в Україні. Миколай приносив, вся хата мандаринками пахне. Тут ні, вони якісь без смаку, без запаху. Таке. Бувають непогані, але треба попасти. Отаке от. Ще одна була робота цікава з шефом. Пішли, у нас тепер не буде собак на третьому поверсі, а вони будуть на вулицю ходити. І він зробив для них місце, де вони там будуть скакати, колеса. І цей. О. І поставив лампу, прожектор такий величезний. І вона має фотосел, такий сенсор. Як темно на вулиці, воно включається. Але воно включається якось дуже пізно, коли вже реально темно-темно, аж тоді воно включається. А вже сутінки, ні, на вулиці вже темно, все одно воно не лапає, може якесь світло з вулиці. І цей фотосел ми пробували, щось він погано працював, ми замінили. Ну, шеф поїхав, купив другий, я його сам вже потім замінив. Але все одно він працює дуже, там нема настройок. Він стандартно в одному режимі працює. Як темно, він включається, а нам треба швидше. Я взяв, закрив.
Стаканчиком від кави паперовим оцим, я сподіваюся, він трошечки проживе, проживе. Скотчем замотав, і йому там темно, прожектор включився і працює цілий час. Nice. Так воно і буде. Ух. Трошки з тим забавився. Сьогодні ще майстри були зранку. Сьогодні якийсь busy day був. Ще були сантехніки, зробили воду. Бо та труба, що я. О, до речі, треба залатати. Ту трубу, що я залатав, тепер діра в стіні залишилась, треба буде якусь там access panel поставити. Завтра тим займусь. Завтра, напевно, займусь, поставлю access panel. О, вже план є. План дня. Ну, плюс заявочки в мене ще там пару залишилось. Не всі зробив. Двері, так майстри не приїхали. Отакий день сьогодні. А вечором захотілося мені картопельки. Картопельки варена, ціла картопля, типу як молода по-домашньому, молода, малесенька, свіжа, м'ягенька, солодка, <laughs> з маслом і з кропчиком. Не було молодої, була стара, нічого, зварилась супер, масла, кропчику і оселедець. Оселедець з цибулькою, просто бомба зайшло. На раз-два. Повечеряли, додивились мультфільм до кінця. І будемо дивитись, вийшов серіал «Воно». Ужастик не різдвяний, але вийшов, треба подивитися. <laughs> Хоча можна ще щось друге подивитися до Різдва. Побачимо. А зараз треба йти спати. Па-па.